Привіт! Сьогодні нам задали питання, чи можна з пошукової реклами або контекстної банерної реклами в Гуглі рекламувати свій інстаграм-магазин, інстаграм-сторінку. При цьому в рекламне оголошення Гугла вставляти посилання на інстаграм-сторінку. І так, відповідає на ваше питання, скажу наступне. В першу чергу Google не дуже любить, коли за допомогою рекламних інструментів Гугла рекламуються майданчики конкурентів. По факту, Instagram являється майданчиком Мета, тобто Фейсбука, і тому він буде блокувати ваші рекламні оголошення. Може бути наступне, що спочатку він пропустить ваше рекламне оголошення, а через деякий час, через день, через два, вам прилетить бан і блокування ваших рекламних оголошень. Як вийти з цієї ситуації? Вийти з цієї ситуації можна наступним чином. Вам треба створити, я їх називаю сторінку-прокладку, на яку ви будете зливати рекламний трафік з пошуку Гугла або з контекстної реклами Гугла. І на цій сторінці буде опис вашого продукту або вашого виду діяльності. І знизу, наприклад, під цим текстом буде кнопка з переходом на Інстаграм-сторінку. Такий формат реклами і переливу трафіку в Інстаграм з Гугла пройде, і ви зможете так реалізувати процес рекламування Інстаграм-сторінки через рекламні інструменти Гугла.